3 місяці на перемовини за участю незалежного посередника. Рішення задовольнити клопотання обох сторін, зупинити розгляд справ про користування Троїцьким монастирем і Спасо-Преображенським собором у суді та дозволити учасникам процесу перейти до процедури медіації, тобто пошуку компромісу в процесі переговорів, 31 травня ухвалив Господарський суд Чернігівської області. Раніше таку ухвалу винесли і по Єлецькому монастирю. Нагадаємо, договори оренди трьох вищезгаданих святинь, що перебувають на балансі Національного архітектурно-історичного заповідника «Чернігів стародавній», спливли ще у вересні 2021-го, і до 27 березня цього року Чернігівська єпархія УПЦ мала повернути майно державі, а для подальшого користування укласти угоди вже за новим законодавством, що передбачає за це певну плату. Релігійна громада натомість відмовилася віддавати храми та подала позови до суду про визнання попередніх договорів поновленими, адже вважає, що має законне право орендувати храми, як і раніше, безкоштовно. Згодом сторони дійшли обопільного рішення зупинити провадження, адже, за словами представника позивача, на момент його відкриття зрозуміли, що є діалог та спроби розв'язати це питання поза судом.
Сторони усвідомлюють, що існуючий спір можна вирішити виключно шляхом проведення переговорів. Одним із принципів, я вже наголошував, проведення медіації є принцип конфіденційності. Тому сторонами було прийнято рішення, да, повністю дотримуватись цього принципу і до моменту закінчення переговорного процесу не коментувати його суть, його хід і ті результати.
Відповідач цього дня не зміг бути присутнім на засіданні, однак свою волю висловив. Документи, укладені за результатами медіації, сторони мають надати до суду. За словами Олександра Шамка, не виключається і мирова угода. Зазначимо, попри те, що УПЦ публічно позиціонує себе як українську церкву і прибрала у своєму статуті зв'язки з Москвою, за висновком релігієзнавчої експертизи Держслужби з питань свободи совісті, вона залишається складовою Російської православної церкви.